Передаю привіт. Передаю привіт Миколі Зубі. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів в житті, ніколи не здавайся, твоє життя в твоїх руках, нехай Бог оберігає твоє життя, Ісус Христос любить тебе, ангел, архангел, нехай оберігає твоє життя, займайся спортом, ти сильний мужик, ти сила Вереса, сила України. Роби неможливе. Слава Україні! Ой. Мотивація для Тані. Таня, бережи своє життя, ніколи не здавайся, нехай Бог оберігає твоє життя, Бог благословляє твоє життя. Ісус Христос посеред нас, читай Біблію, Євангеліє, ходи до церкви. Все тобі найкраще бажаю в житті. Слава Україні! Передаю привіт Ващуку Олексію. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів в житті, ніколи не здавайся, твоє життя в твоїх руках. Нехай Бог благословляє твою сім'ю. Ходи до церкви, читай Біблію, Євангеліє, Псалом дев'яносто. Ти можеш робити все неможливо. В твоїй голові світлова станція розуму. Ти маєш силу України, сила волі тобі. Слава Україні! Передаю привіт Даші, Мілі та Віці. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів в житті, ніколи не здавайся, ваше життя в ваших руках. Псалом дев'яносто читайте.